Напередодні роботи сесії Кагарлицької міської ради свої засідання проводять профільні депутатські комісії. Одна із них соціально-економічного розвитку, яку очолює Геннадій Бема, працювала в середу, 22 жовтня. По першому питанню, де йшлося про внесення змін до програми охорони навколишнього середовища громади, виступила начальник відділу інвестицій міської ради Олена Вовк. Члени комісії говорили тут і про стихійні сміттєзвалища. Ось пряма мова депутата Володимира Вітенка.
Якщо не допомагає роз'яснювальна робота з тих старост, значить, треба якимсь чином шукати методи впливу фінансові. І ну, насправді там 5 гривень той мішок сміття коштує, ну це ж взагалі не гроші. Кожна людина може зібрати, і так основна маса людей так і робить. І централізований вивіз налагоджений, слава Богу.
В роботі комісії взяли участь і виступили Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, а також депутати міської ради Максим Оловенко та Олександр Широкоступ. На комісії розглядались інші питання процедурного змісту, такі як внесення змін до деяких програм і планів діяльності, затвердження положень про відділи міської ради, внесення змін до статуту Кагарлицької багатопрофільної лікарні, затвердження платних послуг цього закладу. Йшлося про дозвіл на отримання гуманітарної допомоги, а також впровадження мережі для фіксації адмінправопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Із суботи, 18 жовтня, Кагарлик тепломережа розпочала опалювальний сезон у дев'ятиповерховому житловому будинку по вулиці Парковій, 18 у Кагарлику. Це єдиний багатоквартирний будинок у місті з централізованим опаленням, решта давно вже перейшли на індивідуальне. Через постійні труднощі з централізованим теплопостачанням цієї висотки було вирішено перевести її на індивідуальне газове опалення. У міській раді було створено постійно діючу комісію на чолі з заступником міського голови Ігорем Будюком для розгляду питань щодо відключення споживачів від мереж систем централізованого опалення та постачання гарячої води. Комісія провела вже 18 засідань І надала 52 дозволи на відключення. Розроблено 35 проєктів переобладнання, а до початку опалювального сезону власники 22 квартир устигли облаштувати індивідуальні системи і користуються благом індивідуального опалення. Зможуть вони за потреби обігрівати свої квартири після офіційного завершення опалювального сезону, якщо раптом стане холодніше. Слід сподіватися, що за підсумками цього опалювального сезону економічна вигода і зручність мати незалежне індивідуальне опалення спонукатиме інших власників квартир отримати від постійно діючої комісії міської ради необхідні дозволи на відключення, щоб у період міжсезоння з 1 квітня по 1 жовтня здійснити необхідне переобладнання. Восени цього року українці знову традиційно переведуть стрілки годинників на годину назад. Перехід відбудеться у ніч із суботи на неділю 26 жовтня о 4 ранку. Сучасні електронні пристрої виконують це автоматично, а власникам механічних годинників варто зробити це самостійно. Україна залишається серед близько 70 країн світу, де зберігається практика сезонного коригування часу. Спроби відмовитись від переведення годинників тривають уже кілька років. Після масштабного опитування серед громадян Європейського Союзу ще у 2018 році більшість висловилася проти сезонних змін часу. Хоча переведення часу здається дрібницею, організм людини реагує на нього доволі чутливо. Медики радять починати адаптацію заздалегідь та поблажливо ставитись до свого організму в перші дні після переходу на зимовий час. За 4-5 днів до переведення годинників поступово змінюйте режим сну на 10-15 хвилин щодня. Дотримуйтесь розпорядку дня. Навіть після зміни часу важливо прокидатись та лягати спати в однакові години. Проводьте більше часу на свіжому повітрі. Природне денне світло – один із найефективніших способів переналаштувати організм. Слідкуйте за харчуванням та навантаженнями. Не переїдайте на ніч, уникайте важкої їжі перед сном. Подбайте про емоційний комфорт, коротші дні та ранні сутінки можуть вплинути на настрій. Плануйте приємні справи у світлу пору, використовуйте тепле штучне освітлення ввечері та приділяйте увагу відпочинку. Перехід на зимовий час може стати гарною нагодою для перезавантаження звичного розпорядку, а завчасна підготовка допоможе зберегти енергію, продуктивність і гарне самопочуття в осінньо-зимовий період.
Настала осінь в лісах і розпочався сезон тихого полювання, збір грибів. Щоб уникнути неприємних наслідків, радимо дотримуватись таких правил. Ні в якому разі не слід брати невідомі гриби, ймовірність отримати отруєння в цьому випадку дуже висока. Вирушати по гриби рекомендується рано вранці. Збирати гриби краще в кошик з берести або вербових прутів. У них краще вони, гриби, зберігаються. Поліетиленові та паперові пакети для цього непридатні, оскільки зібраний урожай швидко зіпріє через погану циркуляцію повітря. Не можна збирати старі, перезрілі гриби. Якщо напередодні пройшов легкий теплий дощ, водночас світило сонце, то це вірна ознака того, що в лісі зараз багато грибів. Ні в якому разі не збирайте гриби вздовж трас. Відправляйтесь в пошуки грибів тільки тоді, якщо ви дійсно добре знайомі із видами грибів. Прийшовши додому, переберіть гриби, ще раз уважно перегляньте кожен з них, почистіть, відваріть. Ні в якому разі не пийте грибний відвар, воду необхідно злити. Не пригощайте грибами дітей, людей похилого віку, вагітних жінок. З перших же симптомів отруєння – нудота, діарея, біль в животі, біль, спрага, слабкість, можливі галюцинації, збудження або, навпаки, загальмованість, втрата свідомості, падіння артеріального тиску, ускладнення дихання, слід негайно звернутися до лікаря. Грибне отруєння небезпечне тим, що досить часто закінчується летальним результатом. Саме через те, що люди нехтують правилами безпеки. Дотримуючись цих правил, можна знизити ризики від тихого полювання і отримати максимальне задоволення та заряд позитиву на деякий час.